Доброго дня! Сьогодні у нас з вами 16 серпня 2025 року. Хочу подивитися такий розклад повідомлення від Нъого. Дивіться, може, ви давно, ну як, ваша друга половинка давно вам не дзвонила, давно нічого не писала, ви не знаєте, що з ним, може, ви десь там поругалися, так? І ми з вами зараз подивимося, що він хоче вам повідомити. Повідомлення від Нъого. Загадуйте собі, будь ласка, людину. Неважно, кого ви загадаєте. Вплоть до того, даже сина, знайомого, кума, брата, свата, вашу другу половинку, вашу людину, з якою ви тільки познайомились. Просто ми зараз подивимося повідомлення від Нъого, що він хоче передати. Ну що, поїхали? Що ти хочеш передати своїй людині, яка на тебе дивиться? Так, король мечей. Десятка монет, семья. Король мечей, мужчина, семья і восьмерка кубків. Ну, що він хоче вам повідомити? Він хоче повідомити, що він там, де він зараз знаходиться, він хоче звідти, по-простому сказати, не хочу матюкатися, чи то кажуть, він хоче уйти звідти. І хоче додому. Я вам хочу сказати, що зараз йому дуже-дуже тяжко. Королі мечів – це мужчина, який. Ну, зараз до нас на розклад прийшла та людина, яка зараз десь там на полях, як то кажуть. Тому що король мечей – це в нас чи воєнний, чи при погонах, чи статусна людина, чи врачі. Вот, тому що у нас мечі повипадали, бачите? Мужчина, який захищає, як то кажуть, себе і свою сім'ю. Тут, дивіться, випадає сім'я. Десятка монет – це сім'я. Сім'я, денежки, і тут кубки. Восьмерка кубків. Це карта взагалі означає, що людина, де б вона не знаходилась, як би вона не жила, що б у неї в житті не було, вона хоче з того місця уйти. Значить, я вам говорю, що цей мужчина, який прийшов до нас на розклад, от, він хоче уйти з тої ситуації, в якій він зараз знаходиться. Йому тяжко, так. Він хоче додому. І він розуміє, що він заробляє гроші для сім'ї, для дітей, для себе.
Ну, неважно, на які потреби, але йому дуже тяжко, і він дуже-дуже хоче вернутися додому. Можливо, така є ситуація, що люди десь, може, зникли, так? Є теж. І людина жива, людина, ну, йому там дуже тяжко. І він дуже хоче вернутися додому. Що ти ще хочеш? Що ти хочеш ще передати? Що ти ще хочеш передати? Рыцарь кубков. Ну, каже, що кохає. Карти такі гарні, люблю ці карти. Дама кубков, пара. Каже, що він вас дуже кохає. Так, і тут у нас дев'ятка кубков, щастя. Каже, що він вас кохає. Він вам передає те, що він вас кохає. Він дуже хоче до вас. Дивіться, яка гарна ви випала жіночка, бачите, яка гарна. Дама кубків. Дама кубків — це кохана жіночка, кохана, любима. Вот, ось він прям, дивіться, він прям хоче. От. Ну, тут такі картинки гарні. Конёк-горбунёк. І він прямо так би все кинув, якось він ну, спочатку говорить, що він все б кинув і пішов би додому. Він прийшов би до вас, до любимої, коханої жінки, дівчини, можливо, сім'ї. І він хоче щастя. Оця карта означає щастя, исполнение мечты, исполнение желаемого. Він вам передає те, що йому дуже тяжко, я вам говорила. І він вас дуже кохає, він хоче до вас, під ваше крилишко. Обнять, поцілувати, як то кажуть, тому що мужчини — це у нас льви. Вони як опиняються в любимих руках, в женських, вони стають котенятками. Оце ж зараз така ситуація, за яку ви людину задумали, да? <clears throat> Там десь він на полях, він герой. Но він хоче додому, в ласкові обійми, в руки ласкові, хоче бути щасливий. Вот, і хоче, щоб його мечта исполнилась. Хоче, щоб його мечта исполнилась. Так. І прям надежда в нього. Дивіться, ще надежда і скорость. Дивіться, що ця карта говорить те, що восьмерка кубків — це известие, це сообщение, це письмо, це встреча, це ось, ось, ось. Скоро буде зустріч, скоро буде. Даже от дивіться, сьогодні, завтра, у ці дні ви получите сообщення, повідомлення від цієї людини, або получите повідомлення за цю людину, яку ви загадали. Вот. Но интересный момент. У нас випадає, тут випала восьмерка, тут випала восьмерка, тут випала дев'ятка. Можливо, якщо людина ваша десь далеко, як то кажуть, Через 8 тижнів, якщо він на полях, через 8 тижнів його можуть пустити додому. От. Якщо він десь пропав, дівчатка, десь пропав, то через 8 тижнів ви узнаєте за нього інформацію, а через 8 місяців він прийде додому, дівчата. Тому що у нас тут восьмерка. І тут карта, якщо карта восьмерка ухода від цієї ситуації, значить, через 8 місяців та людина, яка, ой, за яку ви дуже переживаєте, як то кажуть, то вона явиться через 8 місяців. Такі от повідомлення від нього. Слава Богу, все добре, як то кажуть, живий, дуже йому тяжко, вас кохає і скоро буде від нього повідомлення чи про нього інформація. Все, бережіть себе, пока-пока, до нових зустрічей, всіх благ вам.